Далі ж давайте на карті бойових дій подивимося, що відбувається якраз в районі Бахмута. За допомогою онлайн-мапи Deep State зараз проаналізуємо. Аналітики за минулу добу карту не оновили. Вони таке зазначили через те, що кажуть, що зрозуміти, що відбувається безпосередньо в самому Бахмуті, дуже складно, тому що ситуація є дуже мінливою. Власне, ворог тисне з усіх боків саме безпосередньо на Бахмут, і з півночі, і з півдня, і зі сходу, але навколишні села вже штурмувати перестав протягом минулої доби так активно, як це було раніше. Генштаб же зазначає, що точкові такі атаки вони були. Вони були на Оріхово-Василівку, на Дубо-Василівку, на Богданівку, а так само в районі Іванівського. Тобто це і північніше Бахмута, і південніше Бахмута. Аналітики Deep State кажуть, що бої йдуть, власне, на підступах до міста Бахмут. Мінливо все відбувається, зміни наразі невідомі, але наші військові в Telegram-каналах, які вони ведуть, вони говорять, що окупантів до центру міста вони не пропустили. Там є дійсно багато стрілянини, ворог дуже активно застосовує артилерію, і центр міста Бахмут, на жаль, через це практично повністю розбитий. Ну і раніше ворог валив практично з усіх напрямків, кажуть аналітики, але зараз йдуть такі точкові бої, і серед навіть тих точкових вони обирають найбільш пріоритетні. Ймовірно, що ворог дещо виснажився і взяв таку собі паузу, але це точно невідомо. Але точно можемо сказати, що зараз ситуація більш-менш тиха, ніж була, наприклад, минулого тижня. Ну і, власне, ще говоримо ми про Бахмут. Попри ці всі атаки окупантів, наші сили так само вимушені кидати туди резерви. Про це говорить військовий експерт Олег Жданов. Він зазначив, що мова як і про особовий склад, так і про техніку. Тому що тут зробити дірку в обороні буде просто неприпустимо.
Мы вынуждены туда перебрасывать резерв, мы вынуждены туда перебрасывать в том числе и новую технику. Мы рассчитывали, что эта техника пойдет на контрнаступление, для вооружения того резерва, который, это говорит о том, что этот резерв, скорее всего, уже частично находится в Бахмуте. Вот такое вот там критическое положение. Противник старается изгаляться и, допустим, боекомплекты для войск подвозят на подручных средствах, вплоть до того, что используют велосипеды и мотоблоки, отобранные у наших селян, для подвоза боеприпасов на передовую.
До іншого напрямку фронту для атак в районі Авдіївки військове керівництво Російської Федерації, ймовірно, залучили певну кількість досвідчених бойовиків ПВК «Вагнера». Про це пишуть американські аналітики. Можливо, вони там діють останніми тижнями через це, і ми бачили минулого тижня і фіксували просування окупантів на цій ділянці фронту. Це все для того, аби підтримати менш навчених і більш виснажених бойовиків з так званої ДНР, які безуспішно скільки часу штурмували Авдіївку. І, власне, про що ми будемо говорити далі? Далі будемо говорити ми про Авдіївський напрямок. Для того, щоб подивитися, як змінилася там ситуація за минулу добу, пропоную вам подивитися на онлайн-мапу Deep State. І, власне, що тут зазначають наші аналітики. Ворог, ймовірно, має частковий успіх у Первомайському. Бої йдуть так само в районі Кам'янки, це вже північніша частина Авдіївки, але результат там невідомий. Чи є там просування противника, чи немає, сказати точно важко. Ну і, власне, Генштаб наш говорить про те, що окупанти дуже активно тиснуть на цій ділянці фронту уже тривалий досить час. Відбиті атаки були і на Степове, і на Авдіївку, і на Сєвєрний, і на Первомайське, і на Мар'їнку. І окупанти також, зазначається, кидають аерозольні гранати, це сльозоточивий газ, в околицях Новокалинового, Ласточкиного, Первомайського та Мар'їнки. Наші ж військові кажуть, що після такої активізації безпосередньо в Авдіївці і Мар'їнці вони, можливо, вже наступним чином підуть уже і на Вугледар. Ну але щодо Вугледара, як ми знаємо, російського генерала, який керував безпосередньо операцією в районі Вугледара, це Рустама Мурадова, зняли з посади. Саме він відповідальний за те, що окупанти втратили в районі Вугледара 113 одиниць військової техніки, це переважно БМП та танки. Ну і, власне, втратив він там 155-ту Тихоокеанську бригаду морської піхоти. І наші військові зазначають, що, власне, те його звільнення – це є результатом того, що там вони провалилися. І далі, можливо, два варіанти. Про це розказав військовослужбовець Збройних сил України Олександр Войтенко в ефірі одного з телеканалів. Послухаємо.
Що буде далі, ми побачимо. Тут можливо два варіанти. Або все ж таки окупанти перейдуть в оборону на цьому напрямку і відмовляться від задумів взяти Вугледар штурмом, або заміна командувача, вона призведе до того, що поставлять нового і знову дадуть йому наказ наступати, дадуть, можливо, якісь посилення, і штурми Вугледара відновляться.
Ми далі говоримо про Слов'янськ. Це на Донеччині. Він дуже активно обстрілюється окупантами вже протягом кількох днів, практично щодня. Після останнього обстрілу є двоє загиблих та 36 поранених. І керівник міської військової адміністрації Вадим Ляхов в ефірі нашого ефіру зазначив, що людям рекомендують тимчасово покинути місто, виїхати, тим більше тим, у кого є діти.
Чим ближче буде ворог до Слов'янська, він просувається потрохи, але все ж таки за останній місяць просунувся і в напрямку Лимана, і в напрямку Бахмута. Я так розумію, що хоче повторити літо 22-го року, коли був окупований Лиман. Але я впевнений, що це в нього не вдасться. Наші Збройні сили мужньо дають відсіч цим намірам. А для цивільних любе просування і наближення ворога до міста – це є небезпека, тому що, вже, як казала практика, на жаль, кількість обстрілів тільки збільшується. Зараз в місті залишається десь приблизно 50 тисяч мешканців і серед них 5,5 тисяч дітей.
І, власне, щодня Генштаб звітує про кількість вбитих окупантів. Це спільна цифра роботи всіх наших підрозділів. Інколи роботу знищення вдається зафільмувати, так як на Луганщині наші сили показали, як знищували окупантів. Це робота спеціальних операцій. Ну і, власне, далі дивимося, як же змінилася ситуація на межі Харківщини та Луганщини. Повертаємось до онлайн-мапи. Ну і, власне, тут ситуація більш-менш є стабільною, особливо на Харківщині. Там особливих змін немає і атак ворога тут не спостерігається. Більш активна ситуація на Луганщині ближче до Кремінної. Тут окупанти намагаються атакувати в районі самої Кремінної, в районі Кузьміного, в районі Білогорівки. Але ці атаки нашими силами, звісно, є відбиті. В районі Торського там є уточнення лінії розмежування, але це не є нове просування окупантів, це є уточнення, і ці здобутки в них були ще кілька тижнів тому. Тому на цей час за минулий тиждень, принаймні, просування окупантів на цій ділянці фронту не зафіксовано. Далі ми говоримо про наш південь. В тимчасово окупованій Каховці, що на лівобережжі Херсонщини, побільшало загарбників. Таке повідомляють в місцевих пабліках. Кажуть, присутні і зеки, а також особи кавказької національності. Окрім того, в Каховському, а також Горлівському районі, це вже Донеччина, там окупанти обмежують вільне пересування громадян України між населеними пунктами. Вони вимагають, щоб була реєстрація людей в певному населеному пункті, інакше пересування місцевих там є неможливе.